Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами студія Світлана Кушнір. Говорити будемо про те, що українській владі в Сполучених Штатах Америки непрозоро натякнули звільняти Кирила Буданова з очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України не можна. Обговорювати цю новину будемо з соціологом Андрієм Яременком. Він зараз з нами на зв'язку. Андрій, я вас вітаю.
Доброго дня.
Андрію, у нас на каналі вже Олег Постернак коментував цю новину, але в розрізі того, що наші партнери нас попросили, умовно скажімо так, не робити різких рухів і не ослаблювати обороноздатність держави, тим паче, що це військова, це воєнна розвідка, і це надзвичайно важливо. Як би ви прокоментували ситуацію з Кирилом Будановим?
Ну, чесно кажучи, я не в курсі, що взагалі є якась ситуація. Те, що я бачу, що хтось вирішив зіграти в піар-кампанію проти Буданова, її почав запускати, і все. Так, судячи з усього, вона з одного з кол Офісу президента виходила, зрозуміло якого. Зрозуміло, що це продовження історії навколо того, що в нас багато успішних дій, які так чи інакше у суспільстві прив'язуються до Буданова. Ну, в тому, що насправді робить в розвідці, це я коментувати не буду, тому що на то вона і розвідка, щоб ми про неї нічого не знали. Але у громадській, у суспільній думці це один з найуспішніших офіцерів, який дуже багато робить для перемоги. І очевидно, що певним колом Офісу президента це не дуже подобається, ну і відповідно почалася інформаційна кампанія проти. Але за інформаційною кампанією цієї не стоїть приблизно нічого. Інша історія, що в Штатах кампанія була помічена, і вони зробили такий собі крок, щоб попередити певні негативні наслідки.
Повний кавалер ордену за мужність, герой України Кирило Буданов може бути звільнений, заявив телеграм-канал «Джокер» і навіть зробив, зараз будуть скріни у вас на екрані, заяву про кадрові перестановки. Умєров уходит, Федоров приходит, Буданов уходит, Олег Іващенко приходит. Мається на увазі, що на місце керівника головного управління розвідки буде призначений очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Але ця інформація з телеграм-каналу «Джокер», яке пов'язують з Офісом президента, власне, була оперативно знята. І знята вона була буквально через там годинку. Зараз ви побачите скріни кулуари Забєліної. Журналістка відома сказала у себе в телеграм-каналі, що вона віднедавна купила телеграм-канал "Джокер" і вирішила, що Буданов нікуди не буде йти з посади, забувайте про всі ці інсинуації, а новини, які ви заслужили, це ідіть займайтеся чимось поганим і перестаньте думати про дурню. Власне, оці всі ігрища і телеграм-канали, які не про журналістські стандарти, звичайно, але тим не менше дуже впливають на медійне середовище. Як соціолог, як би ви оцінили цю ситуацію, коли нас маніпулюють нашими настроями, або дезінформують, або це був випадковий виток інформації раніше часу і такі зміни відбудуться?
Ну, чи відбудуться зміни, чи ні, я не маю доступу до внутрішньої інформації. Журналістці, яка має прізвище, ім'я, в якій в каналі є її особиста фотографія, яка час від часу веде ефіри на радіостанціях і має свої колонки, я вірю апріорі набагато більше, ніж каналу, за яким стоїть в цілому невідомо хто. Тому апріорі, ну банально тому, що я тут бачу людину, яка за це несе відповідальність, за ці слова. Тому я би взагалі тут їх навіть поруч ставити не можна. Тут питання інформаційної гігієни. Якщо ви хочете довіряти мутньому каналу, який там використовує певні чиновники з Офісу президента для того, щоб лобіювати свої певні інтереси, і використовують такому в дуже ручному режимі, закинули інформацію, потім зняли інформацію, знов закинули, потім знов зняли, і оце постійно туди-сюди. Ну, хочете довіряти цьому? Ну, довіряйте, але просто нагадаю правила інформаційної гігієни. Якщо ви хочете довіряти інформацію, канал має бути для вас перевірений, тобто він має давати реально якось перевірену інформацію. По-друге, за ним має бути зрозуміло, хто за ним стоїть, хто несе за нього відповідальність. Це не питання законодавства, це питання в тому, що от якщо є Забєліна, я розумію, що вона дбає про свою репутацію, що її репутація – це її хліб, і, відповідно, їй якось можна довіряти тому, що вона пише. Знов таки, читаючи її канал, можу вірити, можу не вірити, але там є репутація. А коли ви читаєте канал, який взагалі невідомо кому належить, який невідомо що робить, невідомо в чиїх інтересах, ну, з недавніх пір вже відомо, тому що зовсім же офіс президента, навіть не президент, а офіс і керівник, то це взагалі, ну, очевидно. І, відповідно, через цю призму треба читати, не більше, не менше.
Андрію, дякую за відповіді. Нашим глядачам нагадаю, що власника каналу "Джокер" відкрив як консерву ще один журналіст-викривач, пан Ніколов. Він написав, що знає, хто оперує даними і бере гроші за чорні кампанії в телеграм-каналі "Джокер". Це 153 місце в списку партії «Слуги народу». Такий собі Роман Олександрович Кравець. Власне, цю інформацію можна знайти в доступі. Ми посилаємося на те, що бачимо, і оприлюднюємо те, що вже підтверджено іншими джерелами. Нашим глядачам нагадаю, ви були на каналі "Intervizor". З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Побачимось.